До монтажу металочерепиці біля шахт обов'язково робимо металевий нижній підюбник. Він складається з п'яти елементів. Нижній підюбник та його накривна частина в торці, а потім бокові. Зараз змонтуємо і накриває то верхній. Монтаж робимо знизу до гори. А зараз, бачите, воно трошки в сторону воно натягується. А тут загибаємо. Тут головне на всіх е, примиканнях робити відвод, а, такі відбійники для води. Тобто у випадку, якщо вода сюди потрапляє, вона йде по підюбнику. Зараз. А, це нижній підюбник металевий. А, сюди вода не буде, не має потрапляти, бо є а, верхня юбка з планок, які заводяться під металочерепицю, виходять на неї. Однак ми робимо ще кілька шарів захисту, як нижній металевий підюбник, сама гідроізоляція з напуском на стіни та нижній підюбник. А, і от тут бачимо, що виходить воно далі за межі шахти, в той час, коли нижній підюбник заходить навпаки далі. Тут розвальцовка, що трошки покажу, поки не змонтували. От вона з нуля, завальцовка, і вона заходить на рівень одного сантиметра. Тут додатково просто для проформи, давайте так, проклеїмо ще гермет, герметизуючу стрічку. От на тому. Тут все прижимається металочерепицею і виглядає от таким чином. Тобто у випадку, якщо вода потрапляє сюди, то вона тут прижимається і вона стікає лише їй один ход а, на бокову планку. Тут пізніше буде робитися відгиби на всіх планках, на бокових, верхніх бокових та нижній, але відгиб робиться вже коли ми підходимо металочерепицею та розуміємо, де буде хвиля металочерепиці. Відповідно, ми вріжемо зайве та відігнемо там, де нам потрібно. Або можемо відігнути з завальцовкою. Це теж один з варіантів, який не потребує тоді підрізання самої нижньої частини юбки.